Отак я запаркований. Сейчас сделаю видосик, як задом їздить. Лайфхак для новичков. Зеркала трошки грязні. Ну, проїдемо давайте вперед. Отак трошечки. Щоб ж показати. Там я, в принципі, запаркований був хорошо. Опа, а де вона ділась? Там була легковушка ззаді тільки що. Десь вона пропала. Такі моменти треба глянути. Ну і смысл прикола в чому? Що коли ось руль рівненько стоїть, сейчас. Включаємо задню передачу. Ось R один. У Мерседеса, кстати, дванадцять передач назад. Їдемо назад. Ось все. Сейчас сделаю так, щоб прицеп сюди подломався. Бачите, ось ламається він в цю сторону. От когда надо, щоб прицеп перестав ламатися в цю сторону, всього-навсього хвост прицепа. Ориентируємося по кончику прицепа, по тому воно. Для того, щоб його заховати, треба руль крутити в цю ж саму сторону. І він ховається. Зараз буде вилазити з цієї сторони, бо ми туди руль крутнули. А тепер він з цієї сторони вилазить, хвост прицепа, висовується. По хвосту орієнтуємося. Значить що? Щоб його заховати, крутимо руль в цю ж саму сторону. І він ховається. Він зараз буде висовуватися сюди. Зараз ми під самий ось о, бордюрчик підпхаємо його. І для того, щоб не наїхати на бордюр, щоб заховати цю сторону, опять же ж таки крутимо руль в цю сторону. А тепер рівняємо состав. Викрути руль в цю сторону. Все. Виравнюємо колеса, бублик сам. На колеса дивимося отак ось в це зеркало. Ну і можна виглядувати. Весь лайфхак в тому, щоб тут, коли висовується прицеп в цю сторону, сюди ж руль крутим, щоб заховати його. Або в цю сторону, коли висовується хвост прицепа, орієнтуємося по хвосту і бублик в цю ж саму сторону, щоб заховати його. Все. Весь лайфхак. А далі вже дивишся, як він там іде, куди тобі підкоректувати його. Ну, і все там вже йде, вже как бы, як смекалка сработає.